Я вас вітаю, мене звати Оля, я вас рада бачити на своєму каналі. Сьогодні говоритимемо про парфумерні напої. У мене ця задумка вже була давно. Знаєте, коли я спробувала ось цей парфум, про який обов'язково розповім, це українська парфумерія, це Brut Rose. Як тільки його спробувала, з'явилася ідея зробити це відео, і це було місяці два тому, якщо не помиляюся. А нещодавно мені трапилося відео дуже гарно, просто естетично якесь нереально гарне, у вищому ступені прекрасне. Нюхаю, слухаю, називається канал. Дівчина зняла також про парфумерні напої. Я навіть ділилася цим відео на своїй сторінці YouTube у пості. Сподіваюся, що канал буде продовжувати жити. Там поки що два відео, і останнє було 2 тижні тому. Дуже сподіваюся, бо то картинка, ну, якась просто, ну дуже гарна, от просто підіть, подивіться. Мені навіть не важливо було, що там <laughs> розповідають про парфуми, як дивитися на ту картинку. Ось, тож обов'язково. І бо дуже шкода, коли ось такі, знаєте, видно, що потенціал каналу, потенціал того, хто презентує, дуже високий, а потім кудись зникає. Я сподіваюся, що в дівчини все гаразд. Я відволіклася, бачите, сьогодні у мене замість квітів або якогось декору я насмілилася поставити декантер у кадр. Це ні в якому разі не з метою пропагування алкоголізму або вживання спиртних алкогольних напоїв. Ні, просто тема в нас така сьогодні. Напої. Напої різні, напої і безалкогольні, і алкогольні, і на літню тематику, і в принципі про напої. Я хотіла спочатку лише про літні напої, а потім подумала, а чому б не взяти все разом, тому що не так багато в мене парфумів на цю тему, і, скоріш за все, я не буду окремо знімати якесь відео там про алкогольні, про винні. В мене наразі недостатньо матеріалу для цього, тому давайте будемо <laughs> занюхувати, запивати. Що було цікавіше? Давайте почну з того, що ще не розповідала, але обов'язково про нього ви ще почуєте. По-перше, це потенційна моя така, це бажанка і потенційний претендент на покупку. І, звичайно, це бренд, який я відкрила для себе того року і продовжила відкривати ось цього літа і зроблю вам моноогляд. Це Jupilò, римський бренд, достатньо молодий, йому 2-3 роки. І це парфум Grenache. Grenache – це, наскільки я зрозуміла, вид, сорт винограду, червоного винограду. І це парфум про вино.
Я його чула двома різними парфумами. Коли наосліп, не дивлячись ні назву, ну тобто назву я бачила, я не знала, що таке гренаш, ні дивлячись піраміду, я його понюхала, чим він мені пах. Він мені пах червоними фруктами і чомусь трошечки амбродеревиною. Але я розуміла, що це не амбродеревина. Я не могла зрозуміти, що воно таке. Щось дуже сучасне, те, що витягає на гучність цю композицію, але що воно таке, виявилося, що це шафран. Причому це не той шафран, як у Бакарі, це нема тут нічого медицинського, нічого неприємного, просто якась дуже сучасна нота, така, що я її спутала з якоюсь такою, знаєте, чи то гуаяковим деревом, чи то от амбродеревиною. Згадую про це, про всяк випадок, якщо ви дуже чутливі. Але це виявився шафран. Це виявилися такі зашафранені червоні ягоди. А потім в базі я раптом почула червоне вино з деревиною. Навіть не так, деревину просочену червоним вином. Пішла в піраміду, виявилося, що то не амбродеревина, що це шафран, що червоні ягоди є і що це парфум про червоне вино. Ну і пазл склався так, чому гренаш, чому сорт червоного винограду, бо парфум про вино. І зараз, знаючи це, я вже не чую цієї шафранистості, я чую червоні фрукти, не чую окремо, знаєте, тут в нас полуниця, малина, я їх окремо не чую, просто чую яскраву червону ягідність і деревину, просочену сухим, терпким червоним вином. Якщо до того для мене таким iconic, таким, як то говорять, господи, не можу весь час згадати, канонічним парфумом про червоне вино був Рудіс від Нобіля, то зараз це цей парфум. І Рудіс був для мене гарним парфумом про червоне вино до того часу, як я вже розповідала цю історію. Як я його просто сама, знаєте, наносила, це дуже складний, терпкий такий, дуже суворий парфум про червоне вино від Нобіля. Я його наносила на себе і якось мені подобалось. Я навіть думала про флакон, але розуміла, ну, що таке носити навряд чи буду, просто як от екземпляр в колекцію. Аж поки я не нанесла його вдома на свою дочку. Іноді я так, вона не проти, якщо що, я на неї наношу і експериментую, як буде шлейфити. Ось вона там бігає, гуляє, і я <laughs> грається, я нюхаю, на волосся наношу.
І от я нанесла, ну і якось нанесла і нанесла. А потім я ходжу по хаті, думаю, боже, чого в нас так перегаром воняє, просто неприємно, знаєте, як хтось напився вина, ну, не обов'язково так поганого, але це точно перегар, це точно, коли розпивали спиртне, розпивали алкоголь, розпивали вино, от саме вино. Тобто відтворили Нобілі вино дуже гарно, але відтворили його у вигляді <laughs> перегару у шлейфі. І все, це стало для мене просто величезне ні. А ось тут треба його ще понюхати у шлейфі, але тут так багато цієї яскравої червоної ягідності, що я думаю, що не буде цього, навіть при тому, що я чітко відчуваю терпкість червоного вина і деревини просоченої ним, не буде цього неприємного аспекту пост-розпиву червоного вина. Дуже яскравий оцей червоноягідний блок. Гарний, гарний. Хотіла б собі. Ось нарешті я захотіла собі на цю тему алкогольний парфум. Про браунду я вже не буду, бо я не прям про алкогольний, можливо, колись в мене набереться, так, якщо колись куплю собі флакончику цього гренашу, тоді я вже зроблю окреме відео про алкогольні парфуми. А зараз не буду. Про браунду знаю, для мене це дуже солодкий віскі. Наче тут щось солодке, якийсь цукровий десерт і налите свіже, налите віскі у бокал. Ось так мені пахне бараонда. А в мене що ще там є? Ну, потім, це потім. В мене ще є Spirit Cask від Jorum, який також про просочену алкоголем, віскі, коньяком, деревину і ваніллю. Але от сьогодні не хочу. Хочу сьогодні про єдиний алкогольний ось цей розказувати. Чай. В мене також є окреме відео про чаї, тому про це дуже холодні особливо чаї. Літній такий, літня тема. Хоча чаї ми п'ємо круглий рік, але от саме липовий чай, жасминовий, ромашковий дуже в мене асоціюється багато з літом, бо ми збираємо і тут же заварюємо, поки воно там сушиться, поки заготовлюємо, тут же і п'ємо. Мій улюблений чай жасминовий – це Tom Ford. Кращого ще не придумали, скільки б я не пробувала чаїв жасминових, все одно він для мене найкращий. Вичищений, гарний, трошечки, можливо, десь там десь дуже далеко індольності жасминової, але це все дуже елегантно, дуже чисто, дуже витончено.
З неймовірно приємним шлейфом, такий, знаєте, найелегантніший Tom Ford взагалі для мене з усієї лінійки Tom Ford. Про чаї прикріплю відео, де я розповідала окремо. Далі показуємо парфум, завдяки якому ви дивитесь це відео. Це Brut Rose від Margie Doesn't Make Perfumes, українська парфумерія. Мені його подарувала Діна. Дякую, Дін, тобі величезне за нього. Це пунш. Це ягідний, також червоних ягід пунш. Тут троянда, але от тут троянда, а вона така строга, бордова. Я його не сприймаю як трояндовий, хоча вона тут є. Тобто я розумію, так, своїм <laughs> носом, там, не знаю, мозгом, розумію, що вона тут є, але це для мене не про троянду. Це для мене про пунш. От саме про пунш. Я про нього вже розповідала в моїх парфумерних українських фаворитах. Там якась просто дуже маленька кількість переглядів. Підіть, подивіться, я відібрала саме носибельне, саме цікаве, що вам також може сподобатися. З того, що спробувала, звичайно. Ось. І це просто якийсь нереальний парфум в плані асоціації. Тобто це залишається парфумерне, але в тебе чітко асоціація, що ось подали в саду, можливо, в трояндовому саду, де цвітуть такі, знаєте, з щільними оксамитовими пелюстками темні троянди, подали цей пунш, тут відчувається це брют, не дарма назва. Можна навіть на назву не дивитися, у вас все одно асоціації виникнуть. Оцей напій такий трошки з бульбашками, трошки воно наче забродивши, от порічка тут така, знаєте, мені плаває, суничка плаває, ось такі тут ягоди плавають, і ось тут поруч троянди ці ростуть. Ну, це дуже-дуже гарно. Можливо, мені так зайшло, тому що я люблю червоні ягоди, і троянди, якось воно в цільний такий образ зібралося. Так, ну давайте далі по брютам, по шампанському. Шампанське з пузириками, легеньке, можливо, просеко з суничками, вже розповідала Les Sœurs de Noé. От просто мені воно отаке, трошки ці сунички забродивші, вони в цьому сухому винці, такому легенькому, не кислому, знаєте, не терпкому, а в легенькому якомусь шампанському плавають. І от прям ці сунички малесенькі такі, як лісові, їх підіймають ці бульбашки у бокалі. Дуже мені подобається. Хто мені, дівчата, написав, що все одно відчуває тут бакаринність. Мені, до речі, воно бакарило взимку. Я не знаю, як інтерпретувати, чи то холод, чи то коли було включене отоплення.
опалення. Бо зараз, виходячи на двір і в домі, я не відчуваю бакаринності. Хоча не скажу, що вона мені не подобалась. І знаєте, там не стільки було бакаринності, скільки тої самої суниці, смачної полуниці від бакари, ніж шафрану. Шафранності тут геть немає. Це от полуниця, навіть суниця і шампанське мені дуже-дуже подобається. Задублила собі два тревели і <laughs> ні про що не жалкую, і радію, що не витратилася на флакон. Ну, мені цього буде достатньо заякорити з цим літом цей парфум. Далі, персикове шампанське. Знаєте, у Мартіні є Беліні, випуск літній Мартіні. Таке персикове Мартіні або персикове шампанське. Це Flower of Immortality від Kilian. Надзвичайно нестійкий і надзвичайно приємний, жіночний, легкий, такий веселенький, пахне підбродившими, знову ж таки, персиками. Чи то вони підбродили, але по-доброму, це ми в позитивному ключі. Чи то вони ось їх пустили в якийсь такий легенький алкоголь, мартіні, шампанське. Мені ось Беліні мартіні або персикове шампанське. Просто найприємніша краса. Нестійкий, не гучний. Як я його не розношувала в різну погоду. Малібу. Ой, розповідала, я так люблю малібу, знаєте, де я бачу малібу, це моє. Коктейль малібу, що там лікер на основі білого рому малібу, парфуми, які пахнуть малібу. Ось це моє. Це Virgin Island Water від Creed, мій найулюбленіший у Creed парфум. Я не люблю кокос, але тут кокос не кремовий, не пляжний, тут кокос саме як у напої. Як у напої подають кокос з лаймом, з ваніллю, трошки солоденько і освіжаючи водночас, безалкогольний малібу. Тобто, наче пахне оцим малібу білим ромом з кокосом, з лаймом, але без білого рому. Безалкогольний коктейль малібу. Пляжний, літній, на вечірку, на відпочинок, відпустковий, абсолютно 100% літній. Схожий дуже за настроєм Leisure in Paradise від Andreoli. Дивлюся, дивлюся на той флакон, б'ю себе по руках: Оля, ну, лише ж за флаконом. Ну ні. Ювілейний в них флакон, бачили, рожевенький такий, дуже гарний. Не лише через флакон, дуже мені він подобається.
Це пінаколада. Я його сприймала просто як абстрактно якийсь екзотичний парфум. Так, також кокос, лайм в якихось інших пропорціях, ванілля, але він звучить не як Virgin Island Water, він не пахне малібу коктейлем, він пахне пінаколадою. Пінаколадою з мінімум кокосу. Якщо ви хочете пінаколаду з максимум кокосу, тоді вам якраз треба малібу. Хоча той малібу від Andreoli не пахне як оцей Virgin Island Water, який мені пахне справді <laughs> коктейлем малібу. Ось така плутанина. Так от, Leisure in Paradise. <clears throat> По-перше, хтось сказав, що пахне пінаколадою, а можливо навіть от після цього відео «Слухай, нюхаю» я почула це і зрозуміла, що так, точно, пінаколада. Тобто в мене цей образ плавав, він був абстрактним, я його не прив'язувала до пінаколади, а потім, як сказала, я така, ну точно пінаколада, і все, я тепер чую тут пінаколаду. А ще в нас було цікаве обговорення цього парфуму про його базу, що мені сказала дівчина, відгукніться, нагадайте мені, хто це був. Так от, це так цікаво, коли тобі хтось щось скаже, ти починаєш це чути, це бачити, це відчувати. Що не сподобався цей парфум, тому що просто це якась в базі ваніль, проста, нецікава ваніль. Я не відчуваю його так, от він мені рівно і все. Нанесла після цього коментаря і стала винюхувати ваніль. Є ванільна база, абсолютно ванільна база, але я вам зараз поясню, чому вона мені не муляла, чому я не сприймала її як негарну, чому не сприйняла в принципі як ваніль, бо база в нього точно така ванільна, як Мательді Profumo Differenza. А Мательду я просто обожнюю. То для мене така найносибельніша, дитяча навіть, але по-хорошому, складна. Я не люблю ванілі в... Хотіла швидко так. Pacific Comptoir Sud Pacifique. <laughs> Швидко не вийшло. Так от, там не люблю, бо вони так от, ну, рівно звучать, то немає гри, знаєте, і воно починає через півгодини своєю оцею монотонністю мені висвірлювати мізки і муляти. А в Мательді там стільки багато цікавих складних нот, що вона наче просто ваніль дитяча, така, якісь фруктові карамельки з ваніллю, але воно мені не звучить просто. Я оце все відчуваю, там, що вони хотіли сказати. І так само тут.
База дуже нагадує ту ваніль від Мательди. Тобто, можливо, навіть два і не треба. І оце мене ще зупиняє зараз від покупки, тому що зрозуміло, що вони дуже схожі. Тому саме Leisure in Paradise мені так подобається, що Мательда мені подобається. Мательда в мене є, вона в мене в носі активній. Ось, тому зважайте. Якщо Мательда раптом вам не подобається, цей вам не сподобається. Тут небагато кокосу, це для мене великий плюс. Тобто кокос тут не солюючий, він солює у Малібу від Andreoli. Такі акценти я вам тезисно підводжу, не підводжу, я підбиваю підсумки про цей парфум. От, але ванільна база активна є. Ось. Що там далі у нас на черзі? Вже не так багато залишилось. Пацалія. Лоренцо Пацалія, потужні. Майже в кожному є потужна амбродеревина. Вона мені не заважає особисто, але майте на увазі потужно. Я навіть говорила, що я не відчуваю тої амбродеревини. Я її дійсно до цього року не відчуваю. Цього року я почала відчувати її дуже активно. Вона мені не те, щоб заважає, але якось вони мені вже не такі цікаві, як минулого року. І я вам показую не саме хема, який в мене є про фрукти, а сангрія. Ну, мені не дуже подобається, що саме хема мій мені вже не подобається, що сангрія. Тобто, як для свого сегменту оцих таких гіпертрофіровані фрукти, синтетичність, саме синтетичність, знаєте, як ви купляєте сік в пакетах, ви розумієте, що там від соку, який називається нектар, наприклад, від соку мало там що є, це концентрат розбавлений, так? Але воно дуже смачно пахне, туди, можливо, ще ароматизатор додали, щоб вам прям так пахло і захотілося його випити аж літр. І оце так в цих парфумах. Воно все так насичено, гіпертрофировано, його багато, воно густо, воно яскраво. І в якийсь момент це хочеться, але дуже швидко перенасичення. Ну, особисто в мене настало. І чому я обрала сангрія? Це мені не пахне сангрія саме напоєм, мені це пахне якимось фруктовим сиропом. Знаєте, коли ви якийсь можете коктейль замовити собі, навіть алкогольний, і там буде мінімум того алкоголю, але дуже буде багато сиропу. Тобто вам там 10 інгредієнтів можуть написати, що в вашому коктейлі таке, але там буде 50% того солодющого сиропу, і воно буде просто таке дуже солодке. Так і це. Це наче такий якийсь коктейль з літніх фруктів, дуже соковитих, дуже насичених. Тут і маракуя, наприклад, і манго може бути, і персик, якийсь і абрикос. Ну, це я так абстрактно говорю, щоб я думала, що там є. І дуже багато солодкого сиропу. Дуже по-літньому, так, коктейль напій в мене асоціюється, але не тягнеться рука. Мабуть, минулого року я <laughs> перепила так от цих насичених парфумів від Пацалія.
І останній, який ви нещодавно бачили в мене в розпаковці, Laboratorio Olfattivo Arancia Rossa, який я так дуже довго хотіла, який я так, так бажала, так бажала. І також про нього, от зараз послухайте, дуже цікава історія. Я його хотіла саме на літо. Він в мене абсолютно асоціюється з літом. В мене колись заякорилося дуже ще давно, ще була вагітна другою дитиною, і ми були на узбережжі італійському в Чинкватере, хто знає, це заповідник, так, приморський заповідник, де оці селища прям нависають над морем, на скелях, ці 5 селищ, там ще одне є, Портевенеро. І ми сиділи на одному з таких оцих прибережних, як то сказати, барів, тут море, тут скелі, тут ці селища, спека, не пам'ятаю, то був липень чи серпень, тобто дуже спекотно все, і я замовила собі сік з червоного апельсину. І він був такий, так дуже схожий на цей, то був не чистий, а також суміш сіку, там було щось лимон, червоний апельсин, грейпфрут, такий коктейль зі соку. І оце мені пахне більше грейпфрутом, ніж червоним апельсином, або сумішю червоного апельсину і грейпфруту. Тобто яскравість, бризки цього, така гіркуватість, знаєте, солодкість від червоного апельсину і ця гіркуватість оцих перепонок грейпфруту. Це все змішалося, прямо це фреш, ви частинки цього соку. Ну, це дуже гарно. Але, як виявилося, не влітку. Бо коли я його тестила з семплу, я не знаю, що то було. Чи то було під кондиціонером, чи то було просто в холодні дні, так виявила. Мені робили компліменти вдома, що дуже гарно пахне. Я його, до речі, тестила на шкірі і на волоссі. На одязі я не тестила, мала семпл, як я зазвичай от роблю, бачите, таку помилку, скільки живи, стільки вчися, що тестю на шкірі, якщо в мене семпли. Купила задоволена, така, наче все добре. Щось один раз я його, чи ні, два, три рази я його наносила, але от на волосся. До речі, він в тепло, в спеку дуже швидко зникає. Він так, ну, я його чую годину активно і все, зник, потім якісь там відголоски, коли там, знаєте, повертаю голову. Тобто треба аж поливатися. І тут мені пишуть в коментарях, що теж так його хотіла дівчина, а потім він виявилося, що в спеку він видає потну ноту. Ну, може бути так, нам може видавати чим завгодно.
Дивно мені, він суто літній, такий гарний, все. Не знаю, звідки може взятися та нота. Ну, буває. І тут. Я поїхала за покупками в супермаркет. Було якраз спекотно, перший день, після дощів, прям різкий такий перепад, 25 було вже зранку, о 9 ранку, це все випаровується, знаєте, ну, дійсно спекотно. І я на футболку його нанесла. Думаю, так спекотно, мені хочеться свіжості, зараз буду по супермаркетах бігати, ну, хочеться свіжості і треба себе підбадьорити чимось. А зранку я ходжу, і мені воняє, <laughs> дівчата, ну, вибачте за слово, це навіть не неприємно пахне, не свіжим, а якимось одягом, от дійсно спітнілим. Ще так не просто це спітніла жіноча кофточка, так мускуси, знаєте, і квіткові коли називають, а дійсно так людина неприємно спітніла, не дуже сильно, але от так, ну, треба було б вже, знаєте, змінити одяг, такий, ну, переносила його. Я ходжу, думаю, ну, господи, ну от хто ж за мною ходить, так озираюся, ну не можу на нього подумати, це ж моя освіжалка, соковита, яскраво, гарно пахне, приємне. І я розумію, що ця невидима людина в <laughs> брудному, несвіжому одязі, вона переслідує мене. І в якийсь момент я розумію, що це від мене пахне. І мені стало так ніяково, так аж, дівчат, правда, стидно за те, що хтось може почути, що от я, а це була свіжа, щоб ви розуміли, футболка випрана, випрасована, я тільки зняла її з вішалки. Отаке було розчарування. І я зрозуміла ту дівчину, яка сказала, що він тепло не для нього. Тому він буде чекати осені. Тому на цьому все. Діліться своїми улюбленими парфумерними напоями, а я вас обіймаю, бережіть себе. Бувайте!